Женевський міжнародний автосалон запропонував абсолютно новий досвід відвідування автомобільної виставки у дві тисячі двадцять четвертому. Відоме автошоу у Швейцарії відкрито для публіки з двадцять сьомого лютого по третє березня у виставковому центрі Palexpo у Женеві. Ви на каналі MeGoElectric UA. І зараз ми розповімо, що запропонував цей автосалон у перший день своєї роботи. Можна з упевненістю сказати, що після довготривалої відсутності Женевський міжнародний автосалон повернувся. Цього разу організатори запропонували журналістам та відвідувачам індивідуальні тематичні занурення, майстер-класи, унікальні виставки та форум Auto Future Now, церемонне вручення нагород «Автомобіль року в Європі» та п'ятнадцять світових та локальних прем'єр. Відкривши свої двері вперше після дві тисячі дев'ятнадцятого, джі ей ем сі дві тисячі двадцять четвертого відродився і створив подію, яка намагається дати автофанам та експонентам більше цінностей, ніж будь-коли раніше. Інноваційний формат – це головна зміна способу проведення нинішньої автовиставки. На відміну від традиційних автосалонів, під час яких бренди самі вирішують, як взаємодіяти з відвідувачами, на джі ей ем сі дві тисячі двадцять чотири автовиробники та організатори виставки працюють над інформуванням та розвагою публіки у більш тісному партнерстві. Організатори стверджують, що тепер автобренди зможуть запропонувати отримати індивідуальні захоплюючі враження, які будуть створюватись у рамках тематики цього автошоу. Тема виставки звучить як Auto Future Now. Вона представлена у чотирьох тематичних зонах, а саме у зоні адреналіну, дизайну, мобільності та лабораторії майбутнього світу. Адреналінова зона, як її назвали організатори виставки, це зона автомобілів підвищеної потужності, інакше кажучи, із дуже потужними авто. Більшість із них створено в лімітованих партіях, а також машинами, створеними на індивідуальні замовлення або для світу автоспорту. У дизайнерській зоні відвідувачі знайомляться та занурюються у мистецтво та майстерність автомобільного дизайну. Відвідувачі Design District можуть взяти участь у майстер-класах «Навчіться малювати з Френком», які проходять двічі на день із легендою автомобільного дизайну Френком Стівенсоном. Цей майстер-клас доступний для відвідувачів з двадцять восьмого лютого до першого березня. Лабораторія мобільності. Ця зона являє собою міні-інноваційний парк, в якому працюють компанії, що пропонують найрізноманітніші послуги в галузі мобільності. Експоненти у цій зоні інформують відвідувачів та демонструють їм свої сучасні рішення у галузі міської логістики, а також приватної мобільності. Саме тут представлено більшість автомобільних інновацій, які формуватимуть майбутнє автоіндустрії.
Умовна зона «Лабораторія майбутнього світу» – це окремий захід. Він проводиться спільно із творцями франшизи Gran Turismo, компанією Polyphony Digital. Відвідувачі виставки можуть кинути виклик собі та один одному, беручи участь у захоплюючих перегонах на симуляторах. Окремо організатори пропонують відвідати галерею класичних авто під назвою «сто років ікон». На честь старіччя міжнародного автосалону джі ей ем сі створено окремий простір, де представлено тридцять п'ять авто. Впевнені, що ніхто не буде сперечатися, що саме вони створювали автомобільну культуру свого часу та у своїх країнах, тим самим згодом створивши історію автомобілебудування. Багато з цих моделей дебютували саме на автосалоні в Женеві. До них відносяться Jaguar E-Type тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, Porsche дев'ятсот один Quick Blue тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і Ferrari п'ятсот Superfast тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. І вперше в історії автомобілебудування два кузови Bugatti Royale сорок один крапка сто одинадцять будуть представлені разом, а саме Roadster S-Ders та купе Devil Binder. Якщо вам цікаво дізнатися про ці моделі, повідомте нам у коментарях, і ми зробимо для вас окремий сюжет про ці авто. Нагадаємо, що сьогодні, двадцять шостого лютого, в день для журналістів відбулася церемонія вручення престижної нагороди «Автомобіль року дві тисячі двадцять чотири». До речі, цього року нагорода відзначає шістдесятиріччя. Церемонія відбулась на стенді «Автомобіль року». Вгадайте у коментарях, який автомобіль став переможцем цього ювілейного року для премії. А про те, яке авто стало переможцем цього конкурсу, ви дізнаєтесь від нас також в окремому відео. До речі, чи готові до того, що найкращим авто в Європі може стати модель з Китаю? Окрім оголошення результатів конкурсу, також відбулось п'ятнадцять світових та європейських прем'єр нових моделей. Свої авто виставили різні автомобільні марки. Звичайно, найяскравіше серед них – це вже третє за обсягами продажу авто у світі бі уай ді. У рамках Женевського автосалону вона показала позашляховик ю вісім від молодого дочірнього бренду Yangwang, під своїм брендом флагманську модель бі уай ді Tang та гібридний седан бі уай ді Seal U D M I. А ще під брендом Denza, яким фактично володіє ця компанія. Ми побачили мінівен Denza ді дев'ять та електрокросовер Denza ен сім. Також новинками та свіжими моделями порадувала компанія ем джі. Вперше вона презентувала компактний хетчбек ем джі три другого покоління. Він з'явився на ринку ще у далекому дві тисячі одинадцятому, а дві тисячі сімнадцятого отримав серйозні оновлення. Але тільки зараз китайський концерн ес ей ай сі, якому належить британський бренд ем джі, представив нове покоління моделі на Женевському автосалоні дві тисячі двадцять четвертого року.
Звичайно, крім цього авто, ми побачили й дуже цікаві свіжі моделі. Детально про них, як і про всі моделі бі уай ді та його суббрендів, ми детально розповімо в окремих відео, по одному на бренд. Також у рамках автосалону пройшов форум Auto Future Now. Лідери автомобілебудування, технологій та дизайну обговорили такі теми, як електромобільність, еволюція дизайну, автономне водіння та зменшення рівня впливу на навколишнє середовище під час виробництва авто. Завдяки твердій впевненості в тому, що джі ей ем сі відіграє центральну роль в автомобільному світі, ця виставка вже запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дати проведення Женевського автосалону буде оголошено після завершення цього заходу на початку березня. Також вже відомо, що джі ей ем сі Катар пройде вдруге у Досі. Це відбудеться у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого. Дати буде оголошено пізніше. Нагадаємо, що перший автосалон у Досі пройшов у жовтні минулого року. Організатори джі ей ем сі Катар повідомили, що це автошоу проводитиметься раз на два роки. Перед фіналом цього відео нагадаємо вам, що ми вже випустили перший випуск з цього автосалону. Якщо його не бачили, то радимо обов'язково подивитись, оскільки ми показали все, що нам вдалося побачити протягом першої половини першого дня на Женевському автосалоні дві тисячі двадцять четвертого року. Нове відео дивіться на нашому каналі вже завтра. І так буде щодня протягом усього тижня роботи автосалону у Швейцарії. Будемо раді вашим коментарям, а поки що до зустрічі!